9 травня набули чергові зміни щодо порядку оформлення відстрочки від мобілізації. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, я детально розповім і проведу аналіз, які ж саме зміни вніс Кабмін щодо порядку оформлення відстрочки від мобілізації. А саме в 560-ту постанову Кабміну було внесено відповідні зміни. Нагадаю, що дана постанова разом з 23 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначають основні засади та порядок оформлення відстрочки від мобілізації. І так, які ж це зміни і кого вони торкнуться? Давайте розглянемо. Тепер в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів буде відображатися інформація щодо отримання військовозобов'язаним повістки, яка йому прийшла на відповідному бланку, тобто поштою або вручена нарочним, безпосередньо працівниками ТЦК. Для чого це зроблено? Я думаю, щоб працівники ТЦК, зупиняючи військовозобов'язаного на вулиці чи в інших містах, могли зразу ж зайти в свій реєстр оберіг або так званий державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів та подивитися, чи отримала дана особа повістку, чи не отримала, чи відмовилась. Може, по пошті прийшла повістка, а вона не отримала її або відмовилась, і вже є підстави для затримання даної особи та доставлення до ТЦК. Я думаю, що саме з цією метою було зроблено відповідні зміни. Також з негативних змін це те, що наразі вже автоматичного продовження відстрочки не буде. Тобто фразу, а саме слово «автоматично» було прибрано з відповідного пункту 560 постанови. В принципі, і до цього, як на мене, автоматичне продовження дії відстрочки не відбувалося. Тобто військовозобов'язані, які мали право на відстрочку, думаю, особливо не відчують того, що їх позбавили права на автоматичне продовження відстрочки, тому що, по суті, вони і не могли і не користувалися цим. Є й позитивні зміни. Які саме? А те, що наразі вже подавати повторно повний пакет документів, тобто ці додатки згідно 560 постанови, де визначено саме ті документи, на підставі яких військовозобов'язаний має право отримати на відстрочку, то цього вже не треба буде робити повторно. Тобто ви раз пакет документів подали, і цього має бути достатньо. Вбачається, що працівники ТЦК мають перевіряти, чи не змінилися підстави для відстрочки і отримання її по відповідним реєстрам. Так, їм надано ще додатково доступ до реєстрів Єдиного державного реєстру осіб з інвалідністю, реєстру медичних висновків, інших баз даних, які містять інформацію про стан здоров'я та соціальний статус. Тобто по ним вони будуть перевіряти, чи змінився у військовозобов'язаного відповідний статус та чи змінилися підстави для відсрочки.
Але нагадаю, що подавати заяву про відстрочку все одно буде необхідно в паперовій формі для тих осіб, які не можуть її подати через застосунок Резерв Плюс. Нагадаю, що через застосунок Резерв Плюс можна подати заяву на відстрочку для тих осіб, які є багатодітними батьками, є особами з інвалідністю і для студентів. Поки наразі тільки для цих осіб діють можливість подати за відповідну заяву про отримання відстрочки так званий онлайн. Причому, якщо тільки відповідні всі дані містяться в базах даних. Тобто, якщо про вас, як про інваліда, особу з інвалідністю не міститься даних або не підтягуються, то ви не зможете подати цю заяву. І вам прийдеться, як і всім іншим, подавати її в паперовій формі. Як саме подавати і порядок подачі заяви і так далі, я про це вже знімав, можете подивитися відео на моєму каналі. А якщо у вас є необхідність в отриманні правничої консультації чи правничої допомоги адвоката, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, або на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке залишу під цим відео. Продовжимо. Також до позитивних змін можна віднести те, що тепер обмежено придатних осіб з інвалідністю не мають права направляти на ВЛК. Це, я вважаю, позитивно. А для всіх інших, нагадаю, обмежено придатних, вони всі зобов'язані до 5 червня пройти в обов'язковому порядку військово-лікарську комісію. Причому там прямо передбачено, що це вже обов'язок і що саме особа обмежено придатна має з'явитися і пройти ВЛК. Наразі ви можете реалізувати це, подав заяву через Резерв Плюс, якщо у вас немає бажання безпосередньо з'являтися в ТЦК і отримати там відповідну повістку для проходження ВЛК. Так що у вас, в принципі, не так багато часу залишилося. Вважаю, що ви можете цим зайнятися прямо зараз, тому що до 5 червня там вже, я думаю, будуть значні черги, тому що, ну, як правило, чомусь люди ці питання залишають на потім. Може, вони вважають, що знову буде продовжено строк на продовження проходження ВЛК для обмежено придатних. Ну, поки для цього підстав немає. Навіть немає ніяких законопроєктів з цього приводу. Якщо ж у вас немає чинної ВЛК, тобто ті, який рік вона діє, або строк її закінчився, то, відповідно, вас мають право направити на проходження цієї ВЛК. Але це вже активні дії працівників ТЦК. Тобто сам працівник ТЦК має направити вам відповідну повістку через застосунок Резерв Плюс чи по пошті на проходження ВЛК. Ось якщо ви після цього вже не пройдете ВЛК, то, скоріше за все, якщо у вас скачаний застосунок Резерв Плюс, у вас висвітиться червона стрічка, що є порушення правил військового обліку. І, можливо, навіть на вас складуть протокол про порушення відповідних правил і притягнуть до адмінвідповідальності від 17 тисяч гривень. Але якщо ви погодитеся з цим, то штраф має зменшитися вдвічі. Про це я вже знімав відео, якщо потрібно, заходьте на мій канал і подивіться, там все детально розписано щодо порядку змін і самої процедури, яким чином можна штраф зменшити вдвічі. Тепер, згідно змін, які були внесені до відповідної 560 постанови, статус здобувачів освіти по закладам з спеціальними умовами навчання будуть входити студенти, які навчаються в тому числі в закладах Мін'юсту та Нацполіції. До цього в цих органах не було зазначено відповідних етіх. І ці студенти мають право отримати відсрочку, подавши в ТЦК відповідну довідку здобувача освіти і видану відповідним закладом освіти специфічним умовами навчання. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Не зовсім зрозуміло, до чого тут Мін'юст. В принципі, Нацполіція зрозуміла, а Мін'юст, ну, визначили так депутати. Маємо то, що маємо. Також зміни безпосередньо торкнуться тих, хто оформлював відсрочку як багатодітний батько, а також для тих, хто оформлював відсрочку по догляду за родичем. Це у нас 9 пункт додатку 5 560 постанови, там визначений відповідний перелік. Які ж це саме зміни стосуються даних осіб? Давайте розглянемо. Але спочатку прошу підтримати мій збір, який я оголосив на придбання протимінних чобіт для захисту наших воїнів, так звані протимінні чоботи-павуки. Вони зараз коштують близько 17 тисяч гривень. Ми вже зібрали 6,5 тисяч, залишилося чуть більше 10 тисяч. Тому, якщо це відео буде вам корисно, подякуйте мені та моєму каналу, задонативши на допомогу на придбання даних чобіт, щоб ми вже закрили даний збір і перейшли до наступних видів допомоги нашим Збройним силам України. Продовжимо. І так, що стосується багатодітних батьків, які це зміни і що саме там змінилося? По 560 постанові уточнено перелік документів, які підтверджують право на відстрочку багатодітним батькам, тобто особам, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей. Ну, в принципі, я думаю, ви це знаєте. Тепер багатодітний батько для оформлення відстрочки має надати, по-перше, ну, це, звісно, свідоцтво про народження дитини, зазначення батьківства військовозобов'язаного. Але тут є ще документи, які можуть підтвердити відповідний статус. Це може бути рішення суду про встановлення факту перебування дитини або дітей на утриманні військовозобов'язаного. Якщо це рішення йде додатково до свідоцтва, то його також треба буде надати. Або це може бути окремо відповідне рішення, навіть без свідоцтва про народження. А також інші документи, на підставі яких військовозобов'язаного виникає обов'язок утримувати падчерку пасенка до досягнення ними 18 років. Опять же, відповідно до статті 268 Сімейного кодексу України. А тут є посилання на 268 статтю Сімейного кодексу. Що вона визначає? Вона визначає, що мачуха, вітчим зобов'язані утримувати малолітніх Неповнолітніх падчерку сина, які з ними проживають, якщо з ними немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання. За умови, що, звісно, мачуха, відчим можуть надавати матеріальну допомогу. Зверніть на це увагу. Тобто, як бачимо, тут у нас немає свідоцтва про народження, немає навіть рішення про обов'язок утримувати, але є відповідний документ, за яким може бути відповідний статус військовозобов'язаний отримати. Звертайте на це увагу. Крім цих документів, також багатодітний батько має надати обов'язково один з інших документів, яких саме я зараз надам перелік. Це у нас свідоцтво про шлюб з матір'ю, батьком дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, матір'ю, що є військовозобов'язаним. Теж таке цікаве питання. Ви часто зустрічали розірвання шлюбу, по якому батька дітей залишають з батьком? Зверніть на це увагу. Або письмовий договір між батьками про те, що з ким з батьків будуть проживати діти, та про участь другого батьків в їх вихованні. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Йдете в нотаріальну контору, оформлюєте відповідний нотаріальний договір, за яким, наприклад, мати доручає батькові здійснювати, проживати разом з дитиною, утримувати і так далі і тому подібне. Тобто визначаються батьківські обов'язки. Тут, в принципі, все зрозуміло. Або свідоцтво про шлюб з матір'ю, батьком дітей, трьох і більше дітей та документи, які свідчать про відсутність у малолітніх, неповнолітніх, падчерки, пасенка матері, батька, діда, баби, повнолітніх та сестер, про те, що такі особи не можуть з поважних причин надавати належне утримання. Ну, це про те, що ми казали до цього моменту. Тобто це може бути свідоцтво про смерть, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті з особливих обставин, рішення суду про визнання безвісно відсутнім або оголошення померлим, вирок суду, за яким особа відбуває покарання в місцях позбавлення волі, ну, це зрозуміло, висновок медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, чи витяг з рішення експертної ради з оцінювання повсякденного функціонування особи, якщо зазначені мати, батько, дід, баба, повнолітні брати чи сестри потребують постійного догляду. Рішення суду про позбавлення батьківських прав матері. Тобто тут досить широкий перелік документів, ви можете це все детально вивчити в 560 постанові, якщо у вас є саме такі підстави для відсрочки. Причому зверніть увагу, що відсрочка надається тільки тим військовозобов'язаним багатодітним, у кого немає заборгованості з оплати з аліментів. І це такий дуже тонкий нюанс, тому що якщо у вас немає, наприклад, рішення чи судового наказу про стягнення аліментів, довести цей момент, в принципі, тут чомусь в постанові не визначено, як в такому випадку. Тут визначається тільки, якщо інформація в єдиному реєстрі боржників про відсутність в реєстрі відомостей про військовозобов'язаного за категорію стягнення аліментів з датою формування такої інформації не пізніше за 5 днів до дня подання заяви про відстрочку. Тобто за 5 днів до отримання відстрочки багатодітний батько має отримати інформацію з реєстру боржників, що у нього немає заборгованості по категорії стягнення аліментів. Зверніть на це також увагу. Також відповідні зміни внесено до пункту 9 додатку 5 постанови 560, який регулює документи про отримання відстрочки по догляду, то що я до цього казав. Так, абзац 9 Підпункту після слів «яка здійснює постійний догляд» доповнено словами і цифрою документи про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Додаток 8. Тобто внесено відповідні зміни щодо переліку документів. Якщо вам це ваша ситуація, відкриваєте 560 постанову і також дивитеся, які саме документи ви маєте надати. Або даний акт, або документи, підтверджуючи відповідні виплати. Ось такі зміни щодо порядку оформлення відстрочки від мобілізації було внесено Кабміном в травні 2025 року. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо ви бажаєте і далі отримати корисні поради від адвоката, які, можливо, спростять вам трішечки життя та полегшать його, то не зволікайте, тицяйте на кнопку «Підписатися», яку ви зараз бачите на своєму екрані, а також тицніть дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!